Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо говорити про лот номер два зимового аукціону дві тисячі двадцять п'ятого року. Ним у нас став SFAC сто п'ять, Франція, Прем П Т рівня вісім, механіка двогарматної установки. Зараз чисто теоретично розберемо цей лот, розберемо характеристики даної машини, які є плюси у неї, які є мінуси, кому вона потрібна і взагалі яку ставку ставити, щоб не переплачувати дуже багато. Тут у нас відкритий аукціон, є конкурентна ставка, можна хоч якось орієнтуватися. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо спочатку чисто з теоретичної інформації. Другий лот зимового аукціону дві тисячі двадцять п'ятого року ВОТ ЄУ. Початок ставок у нас був сьогодні, двадцять третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року об одинадцятій нуль нуль. Завтра так само будуть ставки починатися на новий лот об одинадцятій нуль нуль. Ще не знаю, яка буде техніка, як тільки знатиму, в телеграмі буду публікувати. Знаю, такі питання є. Кінець ставок двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій нуль нуль. Зустрічайте унікальну SFAC сто п'ять французьку П Т САУ восьмого рівня із системою спарених гармат. Під час підготовки залпу, що становить три секунди, П Т САУ досягає безпрецедентної точності в нуль цілих дві десятих одиниці. Це найкращий показник у грі. А досягається це тимчасовим зниженням швидкості до тридцяти кілометрів на годину. Будемо розбирати характеристики, за це поговоримо. Європа, лот танк SFAC сто п'ять, тип відкритий аукціон, є показ конкурентної ставки, все добре, ціна в золоті мінімальна дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят золота, думаю, що вона за дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят золота не буде розходитися, скоріш за все мінімалка десь буде з дванадцяти тисяч починатися. Подивимося, звісно, як воно буде по, е, справжньому, так скажемо, коли вже буде статистика. І кількість у нас двадцять сім тисяч п'ятсот одиниць, друзі. Е, трішечки менше, ніж Су сто двадцять два два в минулому році. Наскільки я пам'ятаю, там було тридцять тисяч, а можливо навіть і сорок тисяч. Зараз я виведу скріншот для того, щоб порівняти, тому що в минулому році так само аукціон був і так само двогарматна схожа машина. Тут, звісно, механіка відрізняється. І так, тепер давайте перейдемо до характеристик даної машини, поговоримо, що ж це за машина така. Перше, що будемо дивитися, тут дуже зручно, це на живучість даної машини. Розумію, що живучості тут немає, але тим не менш. Міцність нашої машини тисяча сто одиниць, як для ПТшки восьмого рівня це небагато, це мало. Бронювання корпусу сорок двадцять п'ятнадцять, тут рубки немає поворотньої, тобто тільки таке бронювання зазначено. По факту дивимося, що у нас є. сорок міліметрів ен ел де, двадцять міліметрів В Л Д, тридцять міліметрів рубка з усіх ракурсів, по бортах двадцять сорок міліметрів, п'ятнадцять, п'ятнадцять, корма нуль міліметрів, п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Ну, коротше кажучи, навіть стандартні фугаси п'ятдесят три міліметри, які пробивають, будуть по фулки заходити цю машину. Живучості в неї немає абсолютно. Тепер переходимо до наступних параметрів. Це вогнева потужність. Відкриваємо гармату і дивимося, що у нас є. У нас спарені сто п'ятиміліметрові гармати, е, три типи снарядів, підкаліберні, кумулятивні, осколково-фугасні. Що стосується підкаліберів, то вони пробивають двісті сімдесят одиниць на близьких дистанціях, доволі непогано. двісті п'ятдесят п'ять також, в принципі, непогано, як для ПТшки восьмого рівня на п'ятисот метрах. І швидкість польоту тут хороша, тисяча чотириста п'ятнадцять метрів на секунду. Коротше кажучи, хороший базовий снаряд, звісно, це підкалібр, який буде, е, дуже часто відрикошечувати. Кумулятивний снаряд, це у нас голда, триста двадцять пробиває на всіх дистанціях, дев'ятсот сорок метрів на секунду він летить. Отут буде відчуватися недостатня швидкість польоту снаряду, тому що в нас ПТшка третьої лінії. Що стосується пробиття, то взагалі все прекрасно. Осколково-фугасні п'ятдесят три міліметри пробувають на всіх дистанціях стандартно, дев'ятсот сорок метрів на секунду. Е, вони летять так само недостатньо комфортно, е, як і кумулятиви само собою. Вони мають підвищену шкоду чотириста вісімдесят одиниць. От такі у нас снаряди. В цілому вони непогані, хороші. Єдине, що хотілося б, звісно, швидкість польоту снаряду, щоб і в кумулятиві, і в осколково-фугаснів, е, була вища, приблизно хоч тисяча сто, тому що ми ПТшка третьої лінії. Але як є само собою. Далі давайте подивимося на характеристики, які у нас є. Перезаряджання нашої однієї гармати десять нуль сім, тобто перезаряджання двох гармат за двадцять секунд і тринадцять буде відбуватися. У нас два снаряда у кожному з оцих гармат, це все зрозуміло. Якщо ми будемо, е, вести поодиноку стрільбу, так скажемо, то в нас перезаряджання між пострілами буде чотири секунди. І так само в нас будуть оці параметри, оці, які заявлені. Дивіться, розкид в базі нуль тридцять вісім, тобто точності великої немає, час зведення один шістдесят три хороший, тут не можу поспорити. Що стосується стабілізації нуль двадцять сім в русі, нуль двадцять сім при повороті шасі і нуль п'ятнадцять, тобто погана стабілізація. Коротше кажучи, в нас такі поганенькі показники по комфортності ведення вогню. Але якщо ми будемо готувати залп, тобто двома снарядами, е, вести вогонь, то в нас показники суттєво відрізнятимуться, друзі. От дивіться, у нас вже точність робиться в базі нуль дев'ятнадцять. Це прекрасний показник, це найкращий показник у грі.
Що стосується стабілізації, вона також робиться феноменально хорошою. нуль нуль два в русі, нуль нуль два при повороті шасі і нуль нуль два при повороті самої гарматки. Оце так скажемо, це навіть не башта в даному випадку, а гарматки. Тобто в нас ідеальна комфортність ведення вогню у режимі залпу. Знаю, деякі блогери вже катали цю машину, у тих, у кого є прес-аккаунт, це зрозуміло. Тобто її дійсно можна використовувати, дійсно можна настрілювати непогані показники по дамагу, але це ПТшка без башти, абсолютно картонна, друзі. Ключове це без башти. Мені дуже некомфортно грати на таких машинах. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Тобто, навіть якщо я її заберу, наприклад, що ставка пройде, я думаю, вона повинна пройти, у мене чотирнадцять тисяч триста тридцять три, то я на ній часто викачувати точно не буду. Пишіть свою думку, мені дуже цікаво, що ви думаєте на рахунок цього. Середня шкода на хвилину у нас не дуже висока, дві тисячі триста двадцять чотири, тобто відносно стандартний показник. Оце ми, в принципі, підсумували по вогневій потужності. Тобто в нас хороші снаряди, у нас хороший дуплет. От в дуплеті в нас реально будуть прекрасні показники, і в нас в основному це на близьких і на середніх дистанціях будемо використовувати е, такий посередній показник по точності і по стабілізації, можна сказати, навіть поганий, коли ми просто будемо вести поодинокий оцей вогонь, впродовж чотирьох секунд ви зможете видати два снаряди по триста дев'яносто. От таке у нас по вогневій потужності. До речі, не сказав по кутах вертикального наведення мінус вісім плюс шістдесят, задирається феноменально ідеально, опускається достатньо комфортно, кути горизонтального наведення шістдесят дев'ять вліво, шістдесят дев'ять вправо. Ну це не самий катастрофічний показник, скажу чесно, тобто невеличка така компенсація за відсутність башти. Тепер давайте подивимося на другий наш плюс, який є плюсом і в той же час може бути невеличким мінусом, коли ми будемо вести вогонь із спарених гармат. Плюс це, звісно, те, що у простому режимі, коли ми поодиноку ведемо стрільбу, у нас максимальна швидкість п'ятдесят п'ять вперед, двадцять назад, при питомій потужності дев'ятнадцять і два. Тобто ніяких претензій бути не може, ми будемо змінювати добре е, різні позиції, звісно, з, з одних кущів в інші будемо переїжджати, це все зрозуміло, швидкість повороту шасі нормальна, тридцять шість п'ятдесят один. Але коли ми будемо формувати оцей залп, зрозуміло, що ми в основному будемо стояти, тому я не скажу, що це суттєвий мінус. У нас максимальна швидкість буде обмежуватися вперед до тридцяти кілометрів. І в той же час опір ґрунтам буде також погіршуватися. От такі от показники. Плюс до того є невеличкі зміни тут по маскуванню, але я вважаю, що вони не суттєві, е, друзі.
От така у нас інформація. Тобто, якщо підсумувати, звісно, рухливість — це наш плюс, тому що не дуже буде відчуватися оце падіння швидкості, коли ви будете формувати залп, тому що в основному ви будете просто-напросто стояти, коли формуватимете цей залп, так скажемо. Що стосується скритості, то відносно стандартні показники сімнадцять двадцять сім нерухома машина, десять тридцять сім під час руху. Під маскування, звісно, цю машину потрібно заточувати, само собою, екіпаж із маскуванням, тому що ми кущова машина без живучості. Ну і самі собі ми не зможемо світити, тому що триста шістдесят огляд нашої машини. Відносно стандартний, так само приблизно, як і в тієї самої ЄСУ сто двадцять два два. І от ми пройшлися по цій машині, і тепер давайте ж дамо відповідь, кому ця машина потрібна. Перше, це потрібна ця машина для колекції колекціонерам. Вам переплачувати дуже багато не прийдеться, скоріш за все. Я так думаю, що гарантовано практично чотирнадцять хвостиком тисяч золота буде проходити. Можливо, навіть буде проходити дванадцять з хвостиком, друзі. Тому дивіться, тим, кому ця машина не дуже потрібна, можете ставити дванадцять, там триста тридцять три, от образно, і, е, в принципі, ви повинні забрати. Тим, кому більше вона потрібна, ставте отак чотирнадцять тисяч триста тридцять три, я для контента собі заберу, якщо, звісно, зможу. Якщо не заберу, нічого страшного, тому що цю машину мені не дуже так і хочеться, я на ній постійно не буду катати. От, наприклад, по вчорашньому лоті по вафлі мені хотілося той лот забрати, але не за такий кінський цінник, друзі. За сто тисяч, навіть якби в мене навіть і було, наприклад, сто тисяч, скоріш за все, я б не брав. Це занадто багато. Максимально допустима вартість вафлі, яку я для себе розглядав, отак чисто теоретично в голові, це десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч. І це занадто багато. Я знаю, друзі, але все ж таки це максимально раціональний у моєму значенні, баченні, так скажемо, показник по ставці. Пишіть, за скільки б ви вафлю, наприклад, максимально забрали. Тому що дехто пише там тридцять тисяч, це розумно, дехто тридцять п'ять, дехто п'ятдесят. Ну, у кого як по-різному, все зрозуміло, вона, скоріш за все, буде ще з'являтися, не слухайте, буде вафля з'являтися, наприклад, на аукціоні ще в дві тисячі двадцять шостому році, тому що дуже шалений великий попит. Е, можливо, вона також розлетиться по максимальній ціні. Пишіть, що ви думаєте на рахунок SFAC сто п'ять, на рахунок вчорашнього лоту, також мені буде дуже цікаво почитати, хоча в попередньому відео дуже великий був фідбек, дякую вам за це. І не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.